Замість позбавлення волі – пробація. Європейські фахівці стверджують, виправні колонії найчастіше не перевиховують ув'язнених і, як наслідок, виходячи на волю, вони знову стають злочинцями. У зв'язку з цим у світі все більше звертають увагу на альтернативні покарання. Одним із таких є пробація. Це коли людина відбуває покарання за злочин, але не у в'язниці. 5 років тому в Україні запрацювали центри пробації. Такий центр діє і в Лозовій.
Пробація – це не є ухилення від покарання, це є і нагляд, це є і контроль, але це і як шанс засудженому залишитись повноправним членом громади і суспільства, залишитися в своїй сім'ї, не калічити стосунки родині, залишитися на своїй роботі, не залишитися осторонь, да, і потім мати якісь певні матеріальні проблеми після ізоляції від суспільства.
Сюди приходять виправитися, стати на правильний шлях. Інспектори, психологи, соціальні педагоги центру підтримують засуджених, допомагають розібратися з проблемою, яка, ймовірно, стала причиною вчинення злочину, і, головне, допомагають змінити життя правопорушників.
До кожної особи ми намагаємось підібрати індивідуальний підход. Для цього ми складаємо оцінку ризику вчинення повторних правопорушень, і цю оцінку ризику, згідно оцінки ризику, складається план роботи з засудженою особою. А далі ми вже коректуємо, в кого відбулись які зміни позитивні, посилений контроль, хто не бажає ставати на шлях виправлення. Служба пробації готує інформацію для суду у вигляді досудових доповідей для того, щоб вірно застосувати покарання судом. А також ми здійснюємо заходи з підготовки до звільнення осіб, які наразі відбувають покарання у виді обмеження або позбавлення волі, тобто ті особи, які будуть звільнятися з місць позбавлення волі. Ми також стосовно них збираємо інформацію по запиту повідомлення з колонії, чи може особа зареєструватися за певним місцем проживання, коли вийде з колонії, чи матиме вона змогу проживати за зазначеною нею адресою, а також щодо працевлаштування особи, яка відбуває покарання. Проводимо роз'яснювальні профілактичні бесіди. Це постійно здійснюється ця робота. Відвідуємо засуджених осіб, наших клієнтів за місцем мешкання.
У своїй роботі ми організовуємо заходи для суб'єктів пробації з залученням інших фахівців служби, це наркологи, психіатри, соціальні працівники. Тобто за допомогою них ми можемо впливати та залучати їх до роботи з нами.
На обліку у Лозівському центрі пробації на сьогодні перебуває близько 250 осіб. Серед них є і неповнолітні.
Ми стежимо за тим, щоб особливо неповнолітні наші суб'єкти пробації змогли знайти вірний шлях в подальшому своєму житті, тобто здобути освіту і працевлаштуватися, вирішити певні соціальні проблеми. Залучаємо служби для роботи з ними, службу у справах дітей і Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Підтримуємо постійний зв'язок, контакт з навчальними закладами, де вони навчаються.
З неповнолітніми проводиться дуже багато роботи. Ми залучаємо їх до майже кожного заходу, який в нас проводиться. Часто відвідуємо відділ поліції з метою профілактики вчинення повторних кримінальних правопорушень. Також проводимо бесіди для підвищення їх культурної свідомості та розуміння, що не варто скоювати нові правопорушення в подальшому.
Аби попередити вчинення злочинів серед підлітків, інспектори центру активно проводять просвітницьку діяльність у навчальних закладах міста і району.
Ми роз'яснюємо та допомагаємо школярам або студентам в розумінні яких законодавчих моментів, щоб в подальшому вони не вчиняли таких елементарних злочинів, за яких можна понести покарання в подальшому. Діти дуже зацікавлюються, ставлять питання. Свідомість наших дітей дуже на високому рівні.
У своїй роботі працівники пробації дуже часто стикаються із труднощами. Більшість із них пов'язані із людським фактором.
Трудності людини відкритися, піти на контакт, щось розказати, довіритись. Але з часом, після якогось етапу роботи з клієнтами нашими, люди нам довіряють, відкриваються і стають для нас ближче, аніж просто клієнт пробації, який перебуває у нас на обліку.
Для ефективної та результативної роботи Центр пробації співпрацює з поліцією, прокуратурою, судом, Центром соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, службою у справах дітей, з управлінням праці та соцзахисту населення, з Центром зайнятості. До співпраці із Центром пробації також можуть залучитися і волонтери.
Для покращення нашої діяльності ми були раді бачити в нашому відділі волонтерів пробації. Це особа, яка здійснює під нашим керівництвом, певні повноваження, може соціально-виховну роботу проводити з засудженим або за нашим дорученням виконувати поставлені нами задачі. І може це бути особа, яка досягла 18-річного віку, не має судимості. Волонтерська діяльність здійснюється на основі безоплатної участі у діяльності нашого відділу. Якщо є бажаючі, то ми будемо раді бачити у себе в відділі.
Перебуваючи на обліку у центрі пробації, засудженому потрібно виконати ряд умов. І якщо ці умови виконуються і у правопорушника є бажання виправитися, то у більшості випадків, як говорять працівники пробації, людина виправляється і стає на правильний шлях. Так, наприклад, Андрій відбуває покарання за крадіжку і на обліку в центрі пробації перебуває з 18-го року. Вже в цьому році в нього закінчується термін покарання.
На громадянина були покладені обов'язки, такі як не виїжджати за межі України без повідомлення уповноваженого відділу з питань пробації, повідомляти про зміну місця проживання, періодично з'являтися для реєстрації до відділу пробації та працевлаштуватися згідно нашої спільної плідної співпраці, а також усвідомлення та бажання стати на шлях виправлення, засуджений звернувся до центру зайнятості та працевлаштувався, і станом на сьогодні вже як рік офіційно працює, криміногенний стан його поліпшився. Постійно відвідуємо, ми спілкуємось, проводимо різноманітні заходи, зустрічі з центром зайнятості, з соціальними службами, з відділом поліції. Щомісяця ми перевіряємо за місцем проживання даного суб'єкта, спілкуємось з його рідними та близькими, з старостинським округом, в якому він мешкає.
За час, що я перебуваю в центрі пробації, за мною проводяться бесіди, проводиться робота, приїжджають, перевіряють по домашній адресі, спілкуються з дружиною. Ще хочу висловити подяку, тому що інспектора пробації ніколи не відвертаються, завжди допоможуть, підскажуть, що треба зробити, як діяти в даній чи іншій ситуації, і завжди підуть на зустріч.
Правопорушники, які перебувають на обліку у Лозівському міськрайонному відділі «Центр пробації», дякують працівникам центру за те, що підтримують, допомагають, дають можливість змінитися.
Мене звати Ніна, я попала за наркотики. Я благодарна центру пробації за те, що вони мені поставлять мене на правильний путь. Я ісправляюся. Зараз шукаю собі роботу для того, щоб ну, стати нормальною образованою людиною. Бесідували, розказували, ну, отак от, допомагали мені. Це у мене вперше. Ну, я їх не употребляла, я їх знайшла, вони в мене лежали. І от так время пройшло, довго пролежали, і так вийшло. Я не буду вже нічого не піднімати, всяку непотріб.
Тому що в мене це урок. На що ж мені оце, ці неприятності? Я хочу стати хорошою людиною.
Был осужден условно, контрабанда наркотиков. Это мне приговор, 3 года условных мне дали вместо 5 лет отсиживания в колонии. Попал сюда в службу. Инспектор мой Екатерина Викторовна. Ну, за те 3 года, которые я сюда хожу к ней отмечаться, она мне, ну, помогла, подсказала в некоторые вещи, могу к ней обратиться, ну, с пониманием подходит ко всему. К концу своего срока условного, да, я, получается, ну, много чего уже достиг в жизни. Например, на данный момент, благодаря моему инспектору, мое хобби превратилось, ну, дает мне доход. Ну, она мне подсказала, как это все правильно сделать, направила, например, у меня там проблемы были, было проконсультировано. Ну, главное не врать. Не врать, не обманывать и, ну, как поддерживать дружеские отношения со своим инспектором. Она однозначно поможет.
В цьому році, 5 лютого, Лозівський центр пробації, як і вся країна, відзначав день впровадження в Україні нової моделі відбування покарання – пробації. Цього дня провели день відкритих дверей. Привітати працівників пробації прийшли представники місцевої влади, суду, поліції та всіх служб, з якими співпрацює центр. Колектив Лозівського міськрайонного відділу «Центр пробації» висловлює подяку міському голові Сергію Зеленському і депутатам міської ради за підтримку та надану допомогу у проведенні ремонту фасаду центра та усім службам за плідну співпрацю.